Всем привет, ребятки, с вами Соня. Сегодня я буду снимать Майнкрафт. Я як играю в Майнкрафт. Я вам проведу обзор ну, на мій дім, там, де я живу. Ну, в Майнкрафті, в ігрі. Дякую, що дивитесь це відео. Ви спросите, чому, Софія, чому ви так довго не появлялися в Ютубі? На це є причина. На цю причину я розкажу в другій частині. Це перша буде частина, а розкажу я в другій частині. Майнкрафт. У мене тут два моїх світи. Один, я зараз його вдалю, він мені не треба. Він поганий. Як тут його удалить, я не помню. Ні-ні-ні, значить, нехай буде. Удалим його попозже. А зараз ми беремо другий мир. Ну, мій світ. І я вам зараз проведу обзор. Ви пишіть в коментарях, що мені ще построїти, ну, побудувати, чого у мене ще немає. Я не знаю, чого у мене ще немає. Блін, зараз. Тут треба достроїти. Да, отут живуть черепахи. Я розводю черепах. Отаких черепах я розводю. Сейчас ми тут достроїмо їх. Надо тут багато води ще доповнити. Ми з вами можемо ще розширити територію для черепах. Ось у них два діла, плаває три черепахи, в них тут ну, світло є. Ось ліхтарі є у нас. Є в нас. Зверху у мене костер. А ви спросите багаття. Ви спросите, спитайте даже. Щас я зроблю. Тут у мене для риболовлі. Тут у мене є вудки, три зуби, пляшки. Ну, все, що треба для риболовлі. Підзорна труба і зілля дихання під водою. Да, то що тут світло в нас, ну, коптильня, пічка і всякі <clears throat> прибамбаси.
То тут я рибачу, тут у нас все хорошо. Тепер пошліть. Сейчас я вам покажу. Ладно, сейчас. Я на творчому. Це типа мій балкончик. Зверху у мене спуск, танк настоящий, він стріляє. А щоб зробити отакий скін, і як у мене, я покажу в кінці ролика, і як цей танк стріляє, як цей гелікоптер літає. Я вам покажу теж в кінці ролику. Ну, а машина. І машина теж їздить. У нас ще є ось. Я вам покажу мод, можна скачати. Там, де отакий скін, моди, будівлі, карти. Там можна скачати все, що завгодно. А якщо ви вже догадуєтесь, що це за таке приложення, то напишіть в коментарях. Заходимо в яйця, листаємо вниз, і у нас тут літак, підйомний, цей ящик якийсь. Тут з друзями можна кататися. Тут літаки, гелікоптери, танки. Ні, ну танки це отдельный мод я скачувала. Там скачай, там все безплатно. Тут у мене такий балкончик, вход. У мене розово-блакитний, рожево-блакитний. Обзор на мою спальню. Броня зачарована, коптильня. Як оце називається? Я забула. Зараз посмотрим, як це називається, бо я забула. <clears throat> Це плавальна піч і пічка. Верстак. Я опять забула, як оце. Ну, верстак, наковальня і ковальський стіл. Потім у нас музичний якийсь. Велика скриня, там нічого немає. Дві кроваті блакитні. Тут у нас для чтення, стіл зачаровування. Отаке у нас. Так, покажу вам другий этаж. Що тут показувати? Тут нічого немає. І напишіть в коментарях, що мені ось тут зробити. Я не знаю, що мені зробити. Це балкон. Є выход вообще. Отуда виходить выход. Есть отут два выхода. Не, да, два выхода. Раз і два. Отут у нас, ну, короче, спуск вниз. Такий у нас балкон. У мене є огороди і свої питомці. Питомці, ну, короче. Ось огород у нас росте морква, картопля, гарбуз, пшениця і буряк. Все, що там росте. Тепер отута. І не куші панда.
Здорово. Сейчас мы пока покормим панду. Все равно я ее сегодня не кормила. Но все равно я її погодую, бо я її люблю. А яке їй можна придумати назву? Ну, як її будуть звати? Я не знаю. Вроде бы панди кувыркаються. Ну, може, ми в цьому відео побачимо, як вона кувыркається. Соня і Уля песики в броні. Мілкі і Вей. Я, ну, це дві корови. І Том і Джері. Бачите? Отак. Та панда здрисне. О, все. Сейчас покормлю, не переживай. И будешь у нас как новенькая. Ой, да прости, я случайно. Я случайно, прости. Ладно, ну немножко покормили панду. Яєчка нехай будуть. І ми підемо кудись. Я не знаю, що ми будемо робити. Вже ніч, зараз поспимо. Я думаю, може розширятися. Може, надо ще построить десь тут. О, давайте знизу построїмо кімнату. Уже в ту сторону, бо нет, там вода, в ту сторону ми не будемо двигатися. Що там річка, океан, ну як воно там називається. Ми зробимо отут тунель, де буде вести до ягідок. Я вам зроблю і покажу результат. Це десь займе десь 30 хвилин. Для вас це буде одна секунда. Бам, і я вже тут. Я вже достроїла. Вже кімнату я там построїла. Освіщення є. А як я, ну, я буду з вами. Ось моя кімната. Невеличка, но уютненька. Зараз ще поставимо, щоб було видно. Ліхтарик, душ. Нормально. Так, все прибираємо. А це що? А, ладно. Це якась точечка беремо. Якщо у нас рожево-блакитний, то мені подобається цвет, колір блакитний. Я беру блакитний. О, ні, зачем мені блакитний? Обгоражувати я буду потом. Я зараз буду з вами все це садити. А які ягоди я буду садити? А в мене вже є там одне примічення. А це що? Какао-боби, спасибо, нам не надо какао-боби. Оці я можу посадити. <clears throat> Може, щось із насіння ще є.
Полум'яної квітки. Ну, я не знаю, як воно тільки садиться. Ну, давайте посадимо. Не, мені стручок не пентеса. Не дуже надо. Сейчас ми построїмо тут землю. Я вам покажу, як будувати. Я сама не грала в Майнкрафт 2 місяці. На то була причина, що я не появлялась на канал так давно. Як я закончу знімати Майнкрафт, вийде нове відео про. У мене за розкажу вам історію. У мене ну, за моїм будинком є. Як сказати вам таке? Ну, та я не знаю, як це сказати. Є майданчик, дитячий майданчик мій. Якщо ви хочете, я можу построїти, ой, не построїти, а зняти цей обзор. Як вам ідея? Чи я вже його знімала, я не пам'ятаю. Треба глянути. Якщо ні, то я зніму. А якщо знімала, то зніму вже новий обзор. Ну, зараз вже літо. Сьогодні у нас вроде бы 28 уже вроде бы. Або 27, або 28. Сьогодні у нас. Так, давайте сейчас посадимо. Возьмем незеритову мотигу. Ну, мотига. І цей, як вам сказати, тепер і будемо садити. І ще треба нам вода. Обязательно, без води ми його не виростемо. А со временем, поки я з вами розмовляла, у мене вже я вже построїла. І я вже можу отак брати <coughs> мотику. Якщо у мене два. Що ми ще можемо посадити? Що я ще не садила? Я не знаю. Щось із насіння можемо ще посадити. Кавуна, буряка. О, я ще гарбуз не садила. Давайте посадимо гарбуз. Що, нормальний гарбуз буде. Хоча він мені вообще не надо, ну, все равно. Все равно скучно. Не, оце вкусно, я вам скажу. Так, а як це називається? Солодкі ягоди.
Заберемо. Кстати, через них тяжело двигатися. О, воно вони вже ростуть. Через них тяжело двигатися, як і через павутину. Так. Тепер якісь насіння полум'яної квітки садимо. Ну нічого, ну красиво вроде би виглядає. А це не случайно не оті квіти, які в мене біля входу ростуть? Оці. Да, це саме полум'яна квітка. От тут буде рости. Як у мене біля входу. Я сюди ще поставлю двері. Блакитні, химерні двері. І все. Все прибираємо. Так, тепер. А де? Ось це панда. Панда, привіт! Я тебе люблю. І яке для неї можна придумати ім'я? Чи може і взагалі не тут жити, а там, де я вам показувала обзор балкон, то там вже багато міста, і вона туди не вилізе. Може їм іще їй, чи їй, чи їй. Ну, давайте це буде вона. То їй ми. О! Ось що, вона кувыркається. А ну давай, панда, покажи. Давай, кувыркнися. Зараз ми ще підождемо. Може, вона ж кувыркнеться ще раз. А якщо хтось не бачив. Блін. Давай вже кувыркайся. Кувыркнися. Ну кувыркнись. Пожалуйста. Ну давай. Чого ти не кувыркаєшся? Давай, ти ж вмієш. На мене дивися, кувыркайся. Ти можеш кувыркнутися чи ні? Ех. Та ну тебе. Ще всю свою жизнь ждать, поки воно кувыркнеться. Так. А. Це на другий этаж виходить. Так, давайте зараз подрімаємо. І зараз я посплю і покажу вам там, де я беру моди, скіни. Зараз я вам покажу. Ось все, як воно називається? Монстр для Майнкрафта. Заходимо. Отак. Це виглядає. Отак, так. Ви можете отримати винагороду. Ну, це таке. Ось о, карти, аддони, скіни, будівлі, текстури, сіди. Ну, щоб отакий, типа, ну, типа танка і І такої зброї. Сейчас вам. Ми заходимо в car. Ось. Car. Animal, Bed Bars, Backrooms і Car у нас є. Аддони нажимаємо. І листаємо вниз. Вниз, вниз, вниз. Ось. О. Ось ви бачите? У мене перестовити грати в Майнкрафт. Зараз я вам покажу. А от тут є і другі. Я не пробувала усі. Но тут вони хороші. Зараз я попитаюсь знайти ще танк. Ну, наверное, я вже його сьогодні не найду. Кстати, оце не пробуйте. Не пробуйте, воно не робоче. У мене воно не хоче робити. Так що, ні, <coughs> не треба. Давайте ще, може, зараз якийсь ще знайдемо. Ну, якийсь інтересний, я його провірю. А, все. Ну, короче, а от скіни нажимаєте монстри. Ось о, мій скін, якому я щас. Тут є багато монстрів. Ось ви бачите, і навіть Herobrine є. Лава, ну, короче, королі тут всякі, білі даже. Дівчина, ну, це для дівчинок. І я теж дівчинка, але я не хочу. А хто хоче, ось можете ось тут вибирати. Даже оця якась блогерша, вроде бы, отака. Чи я ошибаюсь. Хлопець для хлопців. Типа маски. Перевернутий чувак, такий футбол. Ну, короче, отакі. О, і даже обычный Стів є. Персонажі. Персонажі тут вони обичні. Спанч Боб, Хемел, ну, короче, тут їх багато. Герої. Ой, герой. Халки, Супермен, Халк, Метал Херо. Ну, короче, Дедпул. Ну, короче, ігри. Ну, це таке. Тварини. Ну, це хто любить тварин, може притворитися військовий. Тут є, вроде бы, це Аргентина. Оце. Я не помню. Ну, короче, тут багато. Не поняла. А, ні, фу, все нормально. Роботи. Ну, роботи тут такі. Ну, хто любить роботи. Камуфляжі. Камуфляжі я не пробувала. Давайте візьмемо якийсь камуфляж і замаскируємося.
Тільки давайте я покажу вам в следующем відео, в другій частині. Я буду знімати не на телефоні, а на Xbox. У мене Xbox. І ми можемо провірити, может быть. Нет, тоді там два різних аккаунти. Ну, коротше, щось придумаємо і попробуємо цей камуфляж. Або приглашу якогось друга, кстати, теж можна пригласити аніме. Ну, аніме, хто любить анімешки всякі, тут може собі вибрати інше, це взагалі вже таке буде. От даже все, шоколадка, бургери є. Ну, коротше, все таке. Тут у нас є багато чого. Оружие тут работают не всі. Хоча можемо зараз попробувати оружие якісь тут. Тільки я не пам'ятаю, де тут оружие. Аддони, ні. Блін. Animals. Ні, це вообще животні. Backrooms. Блін. FNAF. Це вообще тут нічого немає. Тут всякі аддони, це теж не то. Guns. Ага, ось воно. Аддони давай. Ні, карти, карти. Тут є прикольна карта одна. Там, де багато оружия. Всякі гранати, пулемети. О, ось все, походу. Ні, це не карта, це. Я хочу попробувати. Но в другій частині. Я або сьогодні, або завтра зніму другу частину. Так що ждіть. Ждіть. Просто ждіть. И это конец. Я вам ще обіцяла показати, як їздить і стріляє цей, ну це вже в другій частині. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всем спасибо, всем пока, ребят.